Друзі, привіт! Друга частина книг, про які я вже вам розповідав. І хочеться розпочати з ось такої книги. Це приклад видання 1936 року. Книга це видавництва Детвидав. Написав її Олександр Яковлєв, і вона про життя і пригоди Роальда Амундсена. Це полярний норвезький мандрівник, дослідник, перша людина, що досягла Північного полюсу, перша людина, що побувала на обох географічних полюсах планети. Ця книга видавалася в серії ЖЗЛ. Ось сам Амундсен, його портрет. Про цю серію. Серія ЖЗЛ, вона виходила з 1890-х, 1924 років. Видавалась вона видавництвом Павлінкова. Ось потім вона своє існування припинила. Видались там на той час більше як 200 різних біографій, а відновила вона свою діяльність тільки в 1933 році. Цю серію відновив Максим Горький. І з тих часів вона видається, і видається вона, здається, і по сей день. Випустили вони в цій серії вже більше 1500 різних видань, різних біографій. Ось, що цікаво в цій книжці, що тут присутні кольорові ілюстрації. Ну, і чорно-білі, і кольорові. Як їх робили, для мене це абсолютна загадка. Я це питання ще ніяк не вивчав. Ну, треба якось зайнятися і подивитись, як в ті часи ось такі от чудові кольорові ілюстрації робили. Так, давайте далі. Багато пережила ця книга, я так розумію, ось сліди від якогось горіння. Також вона ось тут з такими ось недоліками. Ну нічого, я її трохи був і клеїв. Ось, так що це в моїй бібліотеці є ось такий ось екземпляр. Я дуже радий, що він у мене є. Так, далі.
Ось такий двохтомник Жорж Санд Консуело. Це, мабуть, найзнаменитіший її твір. Ось так це все оформлено дуже цікаво. Таке тисніння в двох томах. Ось такі от ілюстрації. Перший том не такий пошарпаний, другий більш, <laughs> як то кажуть, використовувався, мабуть. Але як так, перший том зазвичай більш пошарпаний. Так, це видавництво «Художня література». Ось тут є також такі от ілюстрації цікаві. Це 1955 рік видання. В самій книгі ілюстрацій немає. Чомусь раніше <laughs> я думав, що Жорж Санд це якби морського полу, получається, письменник. Так як і думав раніше, колись не знаючи, що Еріх Марія Ремарк це жіночого полу письменниця, але ні, це якби письменник. Чому я так думав, я не знаю. Ну, згодом, може, <laughs> хтось так само, як я, колись був неправий. Цікаво, напишіть, може, хтось так само думав. Ось таке ось цікаве видання. Далі. Жорж Санд також і її твір, який має назву «Гріх пана Антуана». Ось 1960 рік видання, також без ілюстрацій. Так, тут розглядаються проблеми французького суспільства того часу в даній книзі. Ілюстрацій немає, але от на початку кожної глави є такі от маленькі замальовки. Тираж даної книги 150 тисяч. Ось така от книга. Так, давайте далі. Далі йде ось такий двохтомник. Він великий, цей твір. Це Роже Мартен Дюгар «Сім'я Тібо». Ну, це приклад, знову таки, я ось недавно прочитав «Сага про Форсайтів». Це із тої же серії, можна сказати. Це така значна, дуже довга епопея про життя сім'ї. І Далі будемо йти. Далі книга Сомерсет Моем. Тут представлений ось дощ і оповідання. Це вже книга не 50-х років, 80-х. Ось такі от чудові форзаци. Видавництво Львівське, 1987 рік. Без ілюстрацій. Так, дощ, як я кажу, тут представлений, і оповідання з різних збірок. Ось популярні і найбільш відомі у цього автора твори — це «Місяць і гріш», «Театр». Це англійський класик. Дуже багато його видавали, дуже гарні у нього є твори. Будь ласка, читайте, вивчайте, це дуже цікаво. Так, давайте далі. Далі йде книга, це Стефан Цвейг. Так, Стефан Цвейг – це австрійський письменник, критик, біограф, драматург та журналіст. На піки слави в 20-х-30-х роках був ну, одним із найбільш перекладених і популярних письменників у світі. Ось так. Тут ось представлено в цьому томі його новели. Така ось збірка. Вона зараз 1957 року, художня література, видання без ілюстрацій. Ось так. Дивимося. О, дивіться, який недолік. Я трошки проворонив, коли передивлявся їх, і пропустив. Ну, це дуже швидко все виправляється, береться клей. Ось так. Ви теж напишіть, як ви доглядаєте за своїми книгами, адже книга – це ваш друг, він потребує підтримки. Бо з часом і з віком, а вік цих книг уже поважний, вони розклеються, розсихаються. І ось таким от трошки їм примітивним способом можна їх піддержати і продовжити цим самим їм життя. Ось так. Так. Далі у нас цей же автор Стефан Цвейг, тільки двотомник. Це цікавий двотомник. Чим він цікавий? У першому томі тут ідуть, здається, так, видання 1956 року, художня література, переклад з німецької. Тут і тут у нас новели, легенди, ось такі ось оповідання. А ось у другому томі У другому томі представлені такі публіцистичні його твори про різних письменників, його спогади про Бальзака, Діккенса. Це люди, які жили з ним в одну епоху, в один час. І тут він описує свої враження про них, про їхню творчість. Дуже цікаво почитати. Я не читав, але обов'язково дойду і до цих книг. Так, далі книга у нас Чарльз Діккенс «Холодний дім». Так, Чарльз Діккенс — це у нас англійський письменник, один із найпопулярніших романістів вікторіанської епохи. Ось цей його роман, це дев'ятий його роман. Це видання у нас 1956 року. Теж воно таке стареньке, хрустить аж у руках. Ось, ну, Чарльз Діккенс представлені, я думаю, його представляти нічого, всі його знають, всі його люблять. Дуже цікаво, що даний автор ні однієї взагалі книги не видав ось якби від початку до кінця написаної і от зразу її опублікували. Він всі свої книги видавав у журналах частинами. Тобто, наприклад, одну главу в місяць він публікував, получав за неї плату і ось так таким чином вів свою діяльність. Ось такий цікавий факт з його біографії. Ось так це виглядає корінець. Дуже гарно на поличці буде виглядати. І такий він достатньо товстенький. Так, і остання книга на цей раз — це Курт Воннегут. Це американський письменник, фантаст. Ось в даній книгі це видання молдавське, здається, да, це Кишинев, 1981 рік. Ну і тут представлені також його дуже відомі твори. «Бійня номер 5» я читав. До речі, не зрозумів, мабуть, потрібно перечитати з часом. Я, може, ще не доріс до такої літератури. Тут представлені саме філософсько-сатиричні твори. Ось, друзі, буде ще третя частина розгляду книг. Кому подобається, ви знаєте, що робити. І взагалі книги не викидайте, читайте, вивчайте. Дякую.